Околиця навкруги кладовище. Дядя Коля пішов шукати, де могила Вітьки Полюшукового. Тетяна.
Та я повириваю хоч.
Ну, рвіть, рвіть.
Ой, ти бачиш.
Видно, вона не заважає.
Ага. Ти бачиш?
А, дев'яносто три роки прожила. Народилась в дев'ятсотому, а померла в дев'яносто третьому.
О. О! Ти дивися.
Так, ходить людина, живе, шевелиться, думає
О!
і нема.
Господи.
Москальового. Ще в двохтисячному році приїжджала, застала діда, поговорила. А ви не знаєте, він похожий був до своєї баби, матері, дядь Коля.
А я знаю.
Дмитро Михайлович. А дід мій був Лукаш Михайлович. Так. Це могила. А це свекор. Тітки Наді, наш дяді Колін батько. Зараз побачимо ближче. О, це Пет... похоже Петро на діда свого покійно. Написано, що помер, народився в вісімсот дев'яносто першому, помер в дев'ятсот п'ятдесят третьому. Усі. Оце дощечка. Колись зробив Володя, напевно. Написав, мабуть.
Володя вже.
Батько робив, а Володя писав. Не знаю, що там осталося. А це пам'ятники лежать мої прадід з прабабою. Це їхні могили. Баба похоронена біля своїх батьків. Але на могилах немає ніякого надпису. Зліва, це зліва могила прадіда Михайла. Там надпис я ледве розібрала, що тут остатки раба Божого. Не доберу, пише, що втратила життя під час війни в сорок першому, а це видно вже прабабці, бабуні. Вона померла в сорок восьмому. Він народився в сімдесят п'ятому, а вона в сімдесят восьмому. Так.
А, так, а це нашої баби Мартохи або Марфи, правильно. Тут пише Павлюк Марфа Семенівна народилася дев'ятсот восьмого, померла дев'ятсот шістдесят шостого. Це Володя колись вирізав, а вже тітка оце ходить, доглядає за могилами. Все, звичайно, все заростає, бо дощі йдуть. Сильно не знаходиться весь час. Так, а це пам'ятник мого діда. Батько, дід, ваш прадід Іванові, цей пам'ятник, тут спочинок Іванові Селестяновича Литвинюк. Народився в вісімдесят восьмому, а помер в сорок першому. Тобто прожив дванадцять років. п'ятдесят три роки дід прожив, щось не може бути. Щось якась неточність, напевно. Але ж... А це його жінка, Євдокія Калениківна Литвинюк, мати дядька Петра. Це їхні пам'ятники. Окей, guys. По своєму чоловікові. Чи Фурса Софія Іванівна. Ровесниця була моєї бабусі. В дев'ятсот восьмому, дев'ятсот вісімдесят п'ятому померла. Here's her picture.